Місто Самарська область, метраж 87 км, поверхи 2, кімнати 3, дизайн Марія Карпова, Ольга Борисова, фото, Роман Спиридонов. Коротко. Замовники придбали цей невеликий дачний будинок, щоб ховатися в ньому від міської суєти і приймати гостей. У ньому можна було жити, але господарів бентежив застарілий ремонт, тому вони запросили дизайнерів, щоб оновити інтер'єр. В результаті тут з'явилися красиві стелі з балками, меблі, зроблені на замовлення і затишний текстиль. Подробиця. Замовники – молода сім'я з двох осіб, власники власного бізнесу, мають вільний графік і можливість працювати віддалено. У літню пору дачний будинок стає їх постійним місцем проживання. Цікаво, що дача розташована на території заповідника Самарська Лука, на протилежному від Одеси березі Волги, прямого сполучення з містом немає. Дістатися можна тільки на поромі або на човні. Будинок продавався з готовим ремонтом, але в дусі 90-х. Тому дизайнерам Марії Карпової та Ользі Борисовій належало оновити обстановку і створити в цегляному будинку атмосферу шале. У будинку два поверхи, потрібно було передбачити місткі системи зберігання, облаштувати кухню, вітальню, спальню, додаткове спальне місце на другому поверсі, спроектувати зручний санвузол і максимально відкрити вид на річку. Для цього в обох спальнях на другому поверсі змінили віконні прорізи, будинок був у хорошому стані. З мінусів можна відзначити невідповідність стилю, який хотіли б замовники, і відсутність повноцінної ванної кімнати. У ванній складність представляв стелю неправильної форми, який істотно обмежував корисну площу. Ми збільшили санвузол за рахунок приєднання додаткового простору під сходами, навіть викроїли місце для душової кабіни, розповідає Ольга Борисова. Так як будинок сезонний, передбачався бюджетний проект, тому дизайнери спочатку закладали недорогі матеріали і меблі. На етапі ремонту ми зіткнулися з тим, що закладена в проєкті дерев'яна стеля на обох поверхах не пройшла за кошторисом. Відмовитися ми від нього не могли, це один з найважливіших елементів. Ми замінили дерево на ламінат, а професіонали знають, як складно стикувати ламінат під 45 градусів для того, щоб створити ефект балок. Більш того, кожну балку з обох сторін вбудовано світлодіодне підсвічування, але ми впоралися, розповідають дизайнери. Площа будинку невелика, тому хотілося об'єднати простір за допомогою великих форм. Для цього вибрали керамограніт великого формату з малюнком каменю. Автори проекту залишили топку від каміна, перетворивши його оформлення з класичного в більш сучасне.
Для цього використовували широкоформатний керамограніт, під нього підібрали ступені в керама маразі і завели під кожну сходинку підсвічування. Сходи стали єдиним цілим з вітальнею, а підсвічування створило ефект ширяння в повітрі і відчуття легкості. Систем зберігання досить, з урахуванням того, що це тимчасове житло, вбудована шафа відокремлює зону передпокою і вітальні. У спальні передбачили невелику гардеробну, на другому поверсі за текстильною перегородкою розмістили додаткове спальне місце для гостей. Вся корпусні меблі, включаючи м'яке узголів'я ліжка, виконана на замовлення за ескізами дизайнерів. Текстилю приділили особливу увагу в оформленні вікон. Ліжок використовували кілька різних фактур і орнаментів. Незважаючи на складну логістику у зв'язку з тим, що до будинку немає автомобільної дороги, це наш рекордний проект з реалізації. Проект потрібно було встигнути реалізувати до закриття річкової навігації. На ремонт пішло всього 4 місяці. Браво будівельникам, які буквально жили на об'єкті. Наші останні поїздки з авторським наглядом були вже в грудневі морози за кілька днів до того, як Волга покрилася льодом. Ділиться Ольга Борисова. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, консоль, інтелігент десітн пуф, Зара Гоме килим, Вгоме декор, Хмгоме Зара Гоме освітлення, настінний світильник, новодворський світильник накладної, ліхтар світильник настінний, артполе, кухня вітальня, підлогове покриття, ламінат, гаро, килим, грамерці гоме текстиль, штора, Самара декор, Гмгоме Зара Гоме, меблі, стіл, Ікеа, диван теца, побутова техніка, посудомийна машина, варильна поверхня, все, чуперсперк, мікрохвильова піч, Санді змішувач, омойкірі, мийка, рангст освітлення, світильник вбудований, ліхтар світильник настінний, Маркслодежт люстра підвісна, люци двері, профілдор спальня, підлогове покриття, ламінат, гаро меблі, крісло, Рамерці гоме, журнальний столик, Зара гоме, килим, амі килими, текстиль, штора, Самара декор, гоме освітлення, настінний світильник, фаворіте настінний світильник, Сітілюкс світильник накладної, ліхтар двері, профілдорс дитяче підлогове покриття, ламінат, гаром, меблі, диван ліжко і модерн, текстиль, штора, Самара декор, Гмгоме Зара гоме освітлення, світильник накладної, ліхтар бра, Крістал люкс двері, профіл доорс ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, Айнс інсталяція, Геберіт унітаз, равак, раковина, Мелана змішувачі, Ле Марк, Смарт Санд, освітлення, світильник настінний, Одеон стильовий світильник, Крістал люк, двері, профіл Доорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen, надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.